Е, стоп.
Плюс Хаватись, грітись.
Ну я хочу почати, типа.
Нам не накидали на хоча, блядь.
Маємо тапнуті.
І потім, типа, зафайтить їх.
Я їх чекаю.
Типа, і щоб потім ви про- під'їхали і все, типа. А що вони втікають? Дайте мені інфу.
Ну, вони відкажуть, я їду дивлюсь. О, спешно, спешно, спешно. Спешно йдуть.
Окей, окей, верніться.
Не всі, не всі.
Верніться до мене.
А вони гріються. Дабл гріються. Вони інкуба, якщо що.
Окей, дивіться, ми будемо кайтити Н Е на Єшку. На, на ось це вузьке. Окей, треба починати. В- Дивіться, хіли, я хочу, щоб ви розстакались рівномірно по лінії фронту.
Готуйтесь, вони будуть в контр сразу заливати. Сразу в контр будуть заливати.
Так, окей.
Так, хаватись, грітись.
Да, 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 да.
Хавка грім, да, у вас мало бути.
Забийте цю собаку, будь ласка. Забій, забій.
Вони нас вибайчуть, вони нас байтять просто на широке.
Да, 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 да.
Типа. Окей.
Нахуя затейка.
Дивіться, ми зараз заливаємо. І під мене зразу. І зразу готуйтесь відкривати ви. Окей? І відходить. Під мене. Тяну на вас. Три, два, один. Під мене, під мене, під мене, під мене. Відходьте, відходьте. Full, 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 full. Банки, банки, сиви. Банки, сиви. Кіто, треба хелпа. Кіто, кіто, кіто.
Підхильте, підхильте.
Кайтіть, кайтіть, кайтіть. Дорожку, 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 дорожку.
Я вже йду.
Давайте, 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 давайте. Е, про фронт не забувайте. Про фронт не забувайте. Про фронт не забувайте. Про фронт не забувайте. Н Е, Н Е, Н Е, Н Е, Н Е, кайтіть, кайтіть, Н Е, кайтіть, Н Е. Н Е, Н Е, Н Е, Н Е, на вузьке. Окей. Е, Розвернулись, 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 розвернулись.
Прохильте танк на фронті.
Розвернулись! Найдіть мене! Дорожку дайте. Дорожку дайте. Окей, під мене.
Три.
Три, два, один. Під мене, під мене, під мене.
Сейве, сейве. Приготуйтесь, приготуйтесь, приготуйтесь.
Окей, е, готуйтесь сейвитись, готуйтесь сейвитись, готуйтесь сейвитись. Вони йдуть нас заливати. Е, Просейвились, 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 відкатились, просейвились, відкатились. Окей, альянс уже тут. Е, окей.
Добре.
Н Е, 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 Н Е. Скільки кнопки, скільки кнопки, скільки кнопки? Під... Скільки кнопки? Три, два, один.
Душують.
Під мене, під мене, під мене, під мене, під мене, під мене.
Залийте.
Н Е, Н Е, Н Е, Н Е, Н Е, Н Е. Хільтесь, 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 ростак. Ростак, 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 ростак.
Без дерева.
Ростак, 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 ростак.
Проходьте, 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 проходьте.
Ну, вузьке треба злить.
Пройдіть, пройдіть, пройдіть. Е, Скільки кнопки, скільки кнопки, скільки кнопки? На вузьке. Три, два, один. А damage буде? Damage, де?
Хорошо, хорошо.
Добре, добре, добре.
Доливайте, доливайте, доливайте. Е, Ростак, ростак, ростак. Н Е, Н Е, Н Е, пройдіть, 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 Н
Будуть зараз лить, будуть зараз лить.
Зловив паутинці, зловив паутинці, зловив паутинці.
Е, Н Е, пройдіть. Н Е, пройдіть. Пройдіть Н Е, прохильтесь. Н Е, прохильтесь. Н Е, прохилились. Підніміть мені рейд, full. Фронт не продавайте. Скільки у вас кнопки?
Не виходьте з них.
Сейве.
Заливайте.
Сейви, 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 сейви. Ви не можете прохилитись. І в контр, і в контр, під мене. Три, е, після банок, після банок їхніх.
Блять, вони під ресеркою.
Після банок. Три, два, один. Під мене, під мене, під мене, під мене, під мене, під мене.
Найс, бомбак.
Ну, хорошо.
Стас, в мене нема сета на благо меч.
Сейве, сейве, готуйте, сейве, готуйте.
Н Е, Н.